Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дожилися ми, панове, давно дожилися. І не панове ви ми взагалі. Ми бідноти, патріоти України, яких просто множать на нуль. В тилу знищує нас голод, недоїдання, холод, знищує нехватка ліків, знищує все, тому що проти бідних і проти патріотів в тилу точиться війна. На фронті, правильно, на фронті бідноту і патріотів України вбивають прокляті рашисти. Ну а тим, хто хоче сказати правду, таких як я, що чекає покарання. І на них, що з 14 січня Верховна Рада натягнула намордник. Правильно, щоб не гавкали на чиновників, не казали правду. Читаю. Рада ухвалила законопроект, який, зокрема, уточнює процес покарання для ЗМІ за невидалення негативних коментарів про посадовців під новинами. Онлайн-медіа мають це зробити протягом 3 днів після отримання ухвали суду, скарги або припису Нацради. В іншому випадку ЗМІ можуть притягти до відповідальності, пояснюють у судово-юридичній газеті. Відповідний законопроект авторства, зокрема голови комітету зі свободи слова Юрчишина, було прийнято парламентом 14 січня. Не треба бути мудаками, то й не треба буде закони приймати, щось видаляти. А взагалі, у Конституції України є стаття 34. Кожному гарантується право на свободу слова, думки, на вільне вираження своїх поглядів, переконань. Кожен має право вільно вибирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію, усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Хоча у нас Конституцію давно помножили на ноль. Ну що, дожилися? Дожилися, шановні мої рідні, мої біднота, шановні мої рідні патріоти України. Дожилися? Нас убивають, нас закопують. Ми гинемо від холоду, голоду, від недоїдання, від нехватки ліків. Наші батьки помирають від злиденної пенсії, а діти повтікали за кордон, лишивши батьків. Україна гине. Україна летить в прірву, як казав колись мольфар Нечай, а нам ще закривають рота. Вдумайтесь, все, що ми можемо зробити, це сказати слово. Слово правди по закону. Нам і це зараз не дозволяють. А що далі? А я скажу, що далі. Якщо ми будемо мовчати, якщо будемо рабами, України не стане.
Просто її не стане. Тому що раби ніколи не врятували свою державу. Раби ніколи не врятували і не відстояли, не відвоювали свою державу. Таке сумне колесо історії. Ви скажете, було повстання рабів під проводом Спартака? Так, одне повстання в світі. За всю історію рабів під проводом Спартака. Але де того Спартака візьмеш? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.